Усі за мною! Як чудово бути піратом! Можна спостерігати за морем.
Так, і навіть не здається, що в його глибинах ховаються якісь небезпеки.
Та ви ж знаєте, що життя піратів — це завжди боротьба та небезпека.
Ну, зате ми можемо робити усе, що нам заманеться.
І ніхто нам нічого за це не скаже. Ніхто ж не здогадається, звідки ми маємо стільки грошей.
Або цілі скрині скарбів. Для нас красти не проблема.
Так! Правильно, бо ми вільні люди. А значить, можемо робити усе, що заманеться.
Бо ми пірати!
Пірати крові, вільний горизонт! Братерство на морі, надія в серці. Життя піратів — вірна дорога.
Піратська мудрість, відвага в очах.
Разом ми сильніші за хвилі.
Нехай ми завжди будемо вільними.
Так, ми найкращі!
Слухайте, ми такі хоробрі, тоді чому боїмось русалок?
Боїмось? Хто? Ми? Та ніколи! Оце ти придумала. Дивись, ти сама ж тремтиш перед ними.
А ми не лякаємося.
Бо ми пірати, і в нас
не можна сумніватись!
А мені казали, що недавно бачили русалок у наших водах. Спочатку вони співали гарну мелодію, а тоді, коли їхні жертви підібрались ближче, схопили та понесли із собою на дно.
Чуєте? Здається, русалки пливуть. І що робити?
Нам потрібно сховатись і спостерігати за ними.
Сестро, чи ти бачиш десь людей? Ні, але я відчуваю, що вони десь поруч. Можливо, вони сховалися в цій затоці поблизу. Там буває досить глибоко. Ну, ми перевіримо. Морська сила, вітри велетні, ведем вас у хвилі темні. Віддайтесь нам, пірати мужні, ваші душі морю хай послужать. Морська сила, вітри велетні, ведем вас у хвилі темні. Віддайтесь нам, пірати мужні, ваші душі морю хай послужать. Морська сила, вітри велетні, ведем вас у хвилі темні. Віддайтесь нам, пірати мужні, ваші душі морю хай послужать. Сестро, глянь, це ж ті вільні пірати. Ці пірати не заслуговують на милість. Так, ми повинні покарати їх за їхні злочини проти моря.
Заждіть, милі русалки, ми готові відкупитися.
Ми віддамо усе золото та дорогоцінне каміння, яке тільки маємо.
У нас його вдосталь!
Ось наш скарб, це все, що ми маємо. Будь ласка, не вбивайте нас.
Ми не даємо милосердя тим, хто руйнує морський спокій. Ваші скарби не врятують вас від покарання. Морська сила, вітри велетні, ведем вас у хвилі темні. Віддайтесь нам, пірати мужні, ваші душі морю хай послужать. Морська сила, вітри велетні, ведем вас у хвилі темні. Віддайтесь нам, пірати мужні, ваші душі морю хай послужать.
Милосердні русалки, ми благаємо прощення. Ми визнаємо свої злочини і хочемо виправити свої помилки.
Ми були засліплені жадібністю та наживою, не думаючи про наслідки.
Пробачте нас за наші помилки.
Ми хочемо стати частиною морського життя, а не його руйнівниками.
Я більше не хочу жити старим життям та творити жахливі речі.
Так! Нам справді шкода, що ми так чинили.
Ми готові на будь-яке випробування, на будь-яку небезпеку, щоб довести нашу зміну. Ваші слова вселяють надію. Ми дамо вам шанс на спокутування. Море завжди не відкидає тих, хто щиро просить прощення. Ми віримо, що ви можете стати його захисниками, а не руйнівниками.
Відтепер ми будемо слідкувати за чистотою морських узбереж. Так! Не дозволятимемо засмічувати море.
Так!
Піклуватимемося про те, щоб рідкісні морські звірі не попадали в сіті морських браконьєрів.
Бо разом ми справжня морська сила!